Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми повторюємо відомості про текст. Запишіть, будь ласка, восьме квітня, класна робота, каліграфічна хвилинка. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Прочитайте слово, викресліть всі букви, які позначають дзвінкі приголосні звуки. Що в нас з вами залишиться? Текст. Сьогодні ми на уроці повторимо вивчене про текст. Відгадайте загадку. Дорогу точно покажу, куди йти завжди скажу. Це компас. Ось так він виглядає, може бути е, різний за зовнішнім виглядом, але принцип у всіх однаковий. Е, а що робити, що робити, коли немає компасу? Подумайте, поставте відео на паузу, спробуйте дати відповідь на це запитання. Прочитайте текст. Збираючись у туристський похід, ви, звичайно, візьмете компас. А чи відомо вам, що в деяких районах нашої країни є рослина компас? Це дикий латук, родич салату. Росте він по городах, садах, край дороги, на узліссі. Листя латуку поставлене на ребро. Вість листка спрямована з півдня на північ. Мандрівник, забувши дома компас, може визначити сторону світу за листям латуку. Про що розповідається в кожному з речень? Чи пов'язані речення одне з одним у логічній послідовності? Чи можна дібрати до написаного заголовок? Давайте зробимо висновок. Текст – це зв'язані за змістом речення, розміщені в логічній послідовності. Ви бачите, що тут трошки переплутані слова, але ми з вами все одно їх прочитали. Запам'ятайте, текст – це зв'язані за змістом речення, розміщені в логічній послідовності. В Україні дуже багато квітів – чорнобривці, мальви, візитна картка України. Квіти бувають однорічні та багаторічні. Калина цвіте білим кольором. Доведіть мені, будь ласка, що це текст. Або не текст. Подумайте і е, поставте відео на паузу, дайте відповідь на запитання. Прочитайте другу частинку і теж подумайте, чи є це текстом, чи ні, і чому саме. Поставте відео на паузу, виконайте завдання усно.
Якщо ви вибрали текст, то виберіть найбільш влучний заголовок до нього, обґрунтуйте свою думку. Поставте відео на паузу, виконайте завдання усно. Прочитайте, чи можна назвати написане текстом, чому? Найбільша квітка у світі – це паразитична рослина під назвою рафлезія. Місцеві жителі використовують цю рослину в лікарських цілях. У неї навіть немає листя, стебла і кореня. Виявлена рафлезія на островах Суматра. У рослини не тільки величезна квітка, вона величиною до одного метра в діаметрі і вагою до шести кілограмів. Як ви гадаєте, це текст чи ні і чому? Запишіть утворений текст. Ми з вами трошки переробили його, тому запишіть, будь ласка, без вправи далі нижче під каліграфічною хвилинкою цей текст. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Домашнє завдання. Спиши три послідовних речення з будь-якого тексту. Ви можете відкрити я, е, літературне читання, я досліджую світ, будь-який підручник, знайти три послідовних речення і їх записати. Це можуть бути як великі, так і маленькі речення. Подумайте, що вам сподобалось, що не сподобалось, і які факти е, ви дізналися на цьому уроці. І що б ще хотіли дізнатися. Дайте відповідь на ці запитання і дякую за урок. Побачимось наступного разу.